Слава Господу Богу. Будемо молитися сьогодні за сім'ї. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, ми просимо Тебе, Боже, забережи сім'ї традиційні, які Ти сказав, щоб Ти там царював, там Твоя воля, Твоє царство. Також ми просимо Господа, все, щоб, <clears throat> як написано в законі, щоб діти почитали родителей, щоб у родителей була власть, так що равноправие, щоб Господь підняв тих, кому надо, а хто вже возгордився від багатства, то тому треба трошки вже смиритися перед Богом. Поэтому ми просимо, тому що діти теж дивляться, хто там, що одні багаті там руками, а другим треба тільки, якби, а ті другі можуть взагалі духовне шукати і не думають про ніяке багатство. Ті багаті все напихатися, напихатися. І виходить, що вони думають про багатство, або їх даже і благодаря тому, що вони вірні, і Бог благословляє, то треба, щоб ті теж тянулись до Бога, Господь їх теж благословив. Также ми просимо Господа за, ну, те, що якщо там, наприклад, дітей там трохи якби, там хочуть якби заманювати в сети, всякі чи наркотики, чи алкоголя, чи зависимости від всяких вот этих отношений, хтось хоче возвеличуватися над ними, якісь сети плете, то написано, що сеть исторгнута. Господь, ми просимо зараз Господа ворватися вообще, защитить дітей, убрати всякі над ними контролі вот вообще со сторони, хто не має права, щоб тільки Господь контролював життя і впливати Бога, щоб написано, що там, де Господь не засідає, напрасно строїться, трудяться, охранять. Поэтому просим за визволення дітей, також за наше освобождение, щоб нас Господь дав Духом Святим свободу від всяких, від того всього, що не від Бога. Проголошуємо, звершилось на Ісусом Христом на Голгофському хресті через жертву і кров. Просимо Господа повиганять з нас, наших дітей, за те, що не від Бога, щоб вони жили для Господа, щоб було видно, що вони християни, не тільки їм, а другим людям. І щоб Господь радів, саме головне. Просимо Господа защитити від дітей, від цих мобілізацій і могилізацій. Ми просимо Господа миру, дати мудрості для керівників, щоб могли якось.